Мої помідори. Оце у мене помідори, грядочка. Я ось так їх накриваю від сонця. Де тут? А, і перчики я сюди пересадила. Ось є помідори. Я вже з'їла свої, але це, це не те, як раніше я їла на початку перший місяць. Це який? Червень у нас. На початку червня, то я тільки нещодавно з'їла свого помідора. Ось цвіте, а цього немає кабачка. Та я його вирву, я не буду. Мені так вода важко дістається, я буду оце заморачуватися. Грушки мої. Грушка. Оце, що в мене росте, що е, жевріє, так би мовити, я поливаю. А те, що ось виноградник мій, у мене багато винограду кущів. А те, що додихає, ну, намагаюся, але. І ось іще грядочка з помідорами. Зараз полю, я привезла з кар'єру водички. Також вже нав'язуються. Але тут мають бути сливка. Ну, у мене сливки, я не купувала сливку. Тут мають бути великі помідори. Зараз <coughs> принесу ще соломи. Там трава з газону накидана, е, замульчована. Але маленький цей, оцей виноградик треба полити. Він у мене перший рік плодоносить. І так, такі кисті гарні грона. Зараз також полю моя лохина. Оця була накрита оцим, отак зверху, щоб не горіла, але вітер, мабуть, друлив. Ось мій виноградник. Город у мене пустий зовсім. Оце я хотіла все соломою закидати. Пропала моя вишня. І ось мій перший виноград. Самий ранній. Я не знаю сорту його, але він дуже смачний і запашний такий. У мене декілька сортів винограду, я не пам'ятаю, чотири чи п'ять. Ось незабаром буду їсти. Уже можна подзьобати оці синенькі. Непоганенькі. Бачите, оце моя система поливу. Рекомендую. Економиться вода, і вода йде на коріння, не на землі. Вона не розповсюджується, не розливається. Ну, правда, що треба оце так мульчувати. У мене кожен корінь замульчований. У мене все замульчовано. Ось. <coughs> Там город, я на город не хочу йти. Садок, якщо я трішечки підтримую в такому тонусі, то на город і не хочу йти навіть. Ось так. Доброго ранку.